Да. А їм 17 якраз.
Вельмишановний пане міністре, пане посол Сполучених Штатів Америки в Україні, пані начальник Національної поліції. Ми разом з урядом Сполучених Штатів Америки маємо дійсно насправді успішну реформу в країні. Це реформа Національної поліції. На українських вулицях з'явились нові поліцейські не тільки в новій формі, а в першу чергу це нові люди, які по-новому захищають права і свободи людини і громадянина, які по-новому відносяться до своєї служби, які по-новому служать українському народу. І це та реформа, яка отримала дуже широку підтримку серед громадян країни. І я ще раз хочу окремо подякувати і міністру, і уряду Сполучених Штатів, і персонально послу Пайєтту за те, яким чином ми спільно щодня проводимо реформу національної поліції і виводимо все нових і нових поліцейських на вулиці в українських містах і вже селах. Сьогоднішнє наше зібрання стосується не тільки поліцейської реформи. Це набагато глибше. US Marshals, які прибули до України і провели тренування наших офіцерів поліції, забезпечують ще один елемент реформи не поліції, а в цілому правоохоронної і суддівської системи України. Ці українські поліцейські займуться надскладною справою. Це справа захисту свідків. Захисту свідків в будь-яких кримінальних провадженнях. Захисту тих людей, які будуть давати свідчення проти так званих сильних світу цього, проти будь-яких посадовців, проти будь-яких злочинців, проти мафії, проти тих, які загрожують свідку, і проти тих, які загрожують чесному правосуддю в країні. Те, що відбувається сьогодні в Україні в судовій системі, не може не викликати занепокоєння. Саме тому уряд наполягає на внесенні змін до Конституції України, прийняття одночасно з новою редакцією Конституції щодо судочинства нових законів про статус суддів і судоустрій, на запровадженні нової системи судів і призначенні нових і чесних судей, на запровадженні інституту присяжних в судовій системі країни, і на забезпеченні будь-якому свідку, який дає свідчення в найскладніших кримінальних провадженнях, реального захисту. Зараз відбувається ситуація така, що свідок може дати свідчення на процесі досудового слідства, але в суді внаслідок залякування, підкупу, тиску він відмовляється від своїх свідчень, тому що держава не має можливості його захистити. Зараз ці хлопці візьмуть під захист тих людей, які готові свідчити і говорити правду як на судовому слідстві, так і під час самого суду. Це дасть можливість країні побудувати нову якісну систему правосуддя і притягувати до відповідальності найбільш впливових злочинців в країні. Тому я ще раз хочу відзначити окрему роль уряду Сполучених Штатів Америки в допомозі українській правоохоронній системі побудувати справедливу судову систему і побудувати насправді потужну українську поліцію.